101 учень третіх-11 класів чотирьох шкіл міста та Старокривинського навчально-виховного комплексу взяли участь у другому етапі конкурсу імені Петра Яцика. 30 дітей стали переможцями заходу. Вони продемонстрували високий рівень володіння лексичним багатством мови. Це учні, які набрали найбільшу кількість балів із навчально-виховного комплексу та загальноосвітньої школи номер 1. Їхні наставники Ірина Ковалінська, Надія Конончук, Світлана Фабрицька, Олена Дацюк, Майя Ковальчук та Тетяна Гізун. Водночас журі вказало й на недостатній рівень навчальних досягнень та мовної компетентності у більшості школярів. Відповідно до рішення журі, перші місця посіли Владислав Сафронов, учень третього класу, та Мілана Безнощук, учениця четвертого класу ЗОШ номер 1, Єлизавета Цесарук, учениця п'ятого класу навчально-виховного комплексу, Артем Хвостов, учень шостого класу НВК, семикласниця із загальноосвітньої школи номер 4 Єлизавета Форсюк, Олександра Хвостова, учениця 8 класу навчально-виховного комплексу, Віталіна Войтюк, учениця 9 класу ЗОШ номер 1, Анна Карпова, учениця 10 класу та 11-класниця Анна Гребенюк із НВК. Переможці конкурсу продемонстрували ґрунтовні знання мовного матеріалу, вміння користуватися засобами рідної мови, її стилями, оригінальність та самостійність мислення, а також творчий підхід до виконання завдань. Незабаром, вже у грудні, переможці представлятимуть Нетішин на обласному рівні конкурсу.